В нашій групі друзі всі. Я і ти, і ми, і ви. Добрий день тому, хто зліва, добрий день тому, хто справа. Всіх вітаю, друзів, всіх і на зустріч запрошу. Діти, сьогодні новий тиждень. Але щоб дізнатись чогось нового, треба відгадати загадки. Коли це буває, що клен запалає, а прихопив морозець, то повіяв вітерець. Весь вогонь на землю впав, зовсім клен без листя став. Яка пора року? Звісно, восени. А зараз краплі з неба, дахів стріх. Дощ холодний, перший сніг, почорнив без листя сад. Що за місяць? Листопад. Добре. А ще послухай, їх в родині рівно сім. І вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі. За останнім знову перший. Віком рівні всі брати. Спробуй їх назвати ти. Так, не чую? Так, діти, те, що ми з вами вивчали, це дні тижня. Їх сім, йдуть один за одним. І який сьогодні новий тиждень починаємо? З якого дня? Він завжди перший. Понеділок. Так, діти, зараз осінь, місяць, листопад і день тижня понеділок. На цьому тижні ти дізнаєшся багато цікавого про одяг. Вмикай відео і дізнавайся, який буває одяг, як правильно його підбирати. А ще, любий мій друже, скажи, де взявся у тебе одяг? Звідки? Так, його купили в магазині. Добре. А звідки ж він взявся у магазині? Його пошили. А звідки ж його пошили швачки? Як вони дізнались, що тобі потрібен ось цей одяг?
Так, його придумали за малюнком модельєри. І сьогодні ти будеш модельєром. Будеш малювати, вирізати, а ще діставай пластилин та роби свій одяг. Не сумуй, всього найкращого, до зустрічі!